Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Сьогодні пропоную вам поговорити про те, що треба знати перед тим, як висадити розсаду у ґрунт. Сьогодні наше відео з, зі спеціального кабінету, це на мій балкон, де я готую свою розсаду до висадки. Отже, потрібно знати, як підготувати розсаду до висадки, потім потрібно знати, коли саме це зробити, щоб не було зарано. І третє, про що я пропоную поговорити, це те, що ж покласти у луночку, як підготувати луночку, що в неї покласти, коли ми їдемо саджати свою розсаду. Отже, як підготувати розсаду? Перш за все, треба пам'ятати, що її потрібно загартувати. Загартувати – це означає не тільки там, винести її на холод, там, як ми знаємо, люди загартовуються, ниряють у холодну воду, ще щось. Рослини потрібно привчати до зміни температури. Потрібно, наприклад, за такою схемою, як на дві години винести на балкон, якщо ви живете в квартирі, як я, або у будинку винести на відкрите повітря. Потім на чотири, на шість годин. Як дітей до садочку привчаємо, так і розсаду. От, а це вона звикне темпера... до а, некімнатної температури, скажімо так. А, от, а на балконі в мене відкрите вікно, а от, і розсада тут стоїть, і вона відчуває зміну температури, а потім а, вплив сонячного проміння вона на собі відчуває. От, бо якщо а, винести розсаду одразу, от ви якщо в домі винесете одразу розсаду а, на відкрите повітря і на неї буде світити прямий сонячний промінь, то вона може опектися і на ній можуть з'явитися білі плями. Тому якщо немає де поставити лише відкрите сонце, то треба трошки притінити. От. На балконі також розсада може звикнути до зміни дня і ночі. Це також міняється і освітлення, і міняє, змінюється температура в день тепліше, вночі холодніше, ну, зрозуміло, але у квартирі цього не відчувається. От, і ще є така штука, що до вітру привчати. Ну, це так, може, танці з бубном, але коли ми так навіть проводимо по томатах, от як вітер ніби, от, то а, трохи замідляється, сповільнюється ріст, а от, а саме грубше є стебло, нарощується коренева система. Там ніби сок починає правильно бігати. От, а це дуже добре перед тим, як ми будемо вести розсаду на дачу. Крім того, перед тим, як вести розсаду на дачу, кілька днів не поливайте розсаду. От тоді стебло буде трохи м'якше, гнучкіше і не зломиться при там, постановці в машину, коли будете діставати її звідти, от, або в маршрутку, транспорт, якщо ставите машину, то розсада, щоб не поламалася, треба кілька днів не поливати. А от, а, розсаду загартували. А, тепер про другий момент. А, що ж, коли ж потрібно висадити розсаду, щоб не було зарано? А, от, а, краще ми посадимо трохи пізніше, коли вже буде а, тепло, аніж зарано. Бо а, спочатку ваша рослина отримує стрес при пікіруванні. А, моя не отримує, бо росте одразу в таких стаканчиках. А, і томати, і перець, де він? От, перець підписано Джеміні, все дата, все підписано. Посаджена другого березня. От. А як саджали і томати, і перець, можна подивитися в нас на каналі, як ґрунт до розсади готували, все, все, все можна подивитися на каналі. Якщо рослину ми пікіруємо, то вона притормажує свій розвиток десь на тиждень, днів десять. Потім, коли ви висадите рослину у холодний ґрунт, це також для неї стрес. Звісно, ми антистресові якісь можемо препарати застосовувати, ще щось, але ж ви розумієте, що стрес тоді, стрес зараз, і ваша рослина дасть ще пізніше врожай. десять днів, ще десять на двадцять днів пізніше. Якщо це не критично, то можна висаджувати коли завгодно. Також у холодному ґрунті рослина сповільніше споживає фосфор та інші корисні елементи, і це також заторможує її розвиток. Які же має бути температура у ґрунті, щоб ми висадили і не хвилювалися? От ми подивилися, на вулиці вже сонце, от я дивлюся, моїй розсаді вже трохи спекотно на південному вікні. А от сонце світить вдень, їй тут геть же тепло. Чи можна її вже висаджувати на вулицю? Для того, під час того, як ми поставили розсаду на загартовування, ми вже можемо підготувати луночки. Зробити спеціальні Я беру, от можете подивитися в мене відео, я беру для цибулевих саджалку, яка виймає одразу пів літри ґрунту, якраз під мій стаканчик. Отак, об'єм такий самий, як в стаканчику у цієї саджалки. А от, виймається ґрунт і кладу у відро. От, тобто, поки розсада тут загартовується, там на дачі луночка прогрівається, і ґрунт, який ми виняли з луночку у відро, я окремо кладу, він теж прогрівається. Коли ви засипете рослинку, це десь градус два не більше, але для рослини це, повірте, така відчутна температура. Щоб поміряти температуру, є спеціальні термометри для ґрунту, а можна скористатися термометром для води. От, тоді на глибині цього стаканчика, тієї луночки, якою ви викопали, от, якщо у мене коренева система от, до кінця цього стаканчика, то міряти глибину теж потрібно на глибині оцього стаканчика. Не згори отак от трошки поміряти, а от на глибині. А от, де будемо саджати, де будуть корінці. Там поміряти температуру. А от, і якщо для а, томатів і перцю достатньо дванадцять-п'ятнадцять градусів, ну і більше, звісно, це добре, а от, то для баклажанів шістнадцять і більше градусів температура має бути. Ось, а, загартували нашу розсаду, визначилися, коли ми зможемо її посадити, температуру, луночки підготували. От, розсаду не полили кілька днів, щоб вона була більш гнучка. Їдемо на дачу саджати. Що треба не забути взяти з собою, якщо у вас а, на дачі немає магазину? А от, а, звісно, треба взяти те, що ви будете класти у луночку. От, і тут є а, два варіанти. Є люди, які а, схильні до природнього садівництва, а є ті, хто згоден використовувати мінеральні добрива. І те, і те добре. Кожен вибирає те, що йому подобається. А от, а, якщо ви схильні обирати органічне землеробство, я саджаю от, те, що буду споживати я, мої діти, моя сім'я, томати, перці, все, все що їстівне, за допомогою органічних добрив. Я обираю Біопроферм.
Це органічне комплексне добриво, яке роблять у нас в Україні, у Волинській області. У них на сайті все написано, і як застосовувати, і викладені сертифікати якості, і всі сертифікати, які мають бути у серйозної компанії чи фірми. От, а, бо можна зустріти все, що хочеш. Гарний пакетик, а його розсипали десь там, намішали біля ринку і продають, так? От, це перевірено, є відгуки, сарафанне радіо ніхто не відміняв. І якщо люди показують, що одних магазинів купляють і воно там ніяке, то тут усі відгуки, що я читала, люди всі задоволені. А от на собі я теж дивлюся, що і розсада добре розвивається, і я отримую якісний продукт. От. А якщо ж, і ось у лунку я додаю жменьку цього біопроферму. От така зручна міра ваги, жменька. А от насипаю, потім дістаю, отак, пом'яли стаканчик, дістаю, отак, як трансформер, конструктор, цю рослинку разом з корінцями і з комом землі. От, подивитися у мене на відео, все дуже гарно виходить. Вийняв, вставив, вийняв, вставив. От, на дні у нас лежить біопроферм, потім вставляємо рослинку і присипаємо. От, а потім по листу десь за два тижні вже можна гуматами волинськими пройтися. От, це теж тієї ж фірми Волинські гумати добриво, органічне, безпечне абсолютно, то воно і антистресове, якщо там у нас засуха, похолодання, все ж буває. От, то теж рослинки добре себе відчувають. У мене тут було дуже гаряче, і моя лаванда була трохи поникла. От, то а, після оприскування а, волинськими гуматами то прийшла до тями. От, якщо ж ви а, не вважаєте, що а, це щось страшне використовувати мінеральне добриво, я теж відношусь до того, що це як вітаміни. Ми можемо з'їсти а, там, кілограм лохини і не отримати стільки корисних речовин, як ми одну якісну вітаміну вип'ємо, в якій вже цей, ця речовина, яка, яку ми очікуємо отримати від лохини, є в цій вітаміні. А от, а є мінеральні добрива, які вже, в яких вже за вас подумали, що треба покласти, в якій кількості і решта. А от я для своїх рослин декоративних використовую осмокоти.
Вони є на два-три місяці, на п'ять-шість, на дев'ять, здається. От, підсипав і забув теж на цей проміжок часу про підживлення. От, можна так само робити і з томатами, перцем, і все виросте. Це ваш вибір, ваш власний вибір, і можна робити так, як вам у цьому випадку подобається. Тоді у луночку ставите таку рослинку. От, місце залишається. Для томатів ви луночку робите трохи поглибше, ніж для перцю. Перець буде о, якраз так рівно-рівно. А от для томатів глибше, десь по самідольні листочки. А от вставляєте, присипаєте цим добривом, потім досипаєте землі. От, і буде вам щастя. І не треба заморочуватися. Звісно, є народні методи, але для себе я ще або не дійшла до цього, не доросла. Там, можливо, я до цього дійду, я тут не можу сперечатися, бо це така справа. От, там, коли треба щось залити кип'ятком, щось там два дня настояти, три дні змішати і ще щось, а я до цього ще не дійшла. А поки що використовую такі прості способи і не бачу для себе сенсу заморочуватися особливо. От, а як воно все у мене росте за такого вирощування, можна подивитися у мене на сайті, ой, на сайті, почитати на сайті, подивитися на YouTube-каналі решту відео. От, і як ростуть томати, і як росте перець, і як я їх саджаю. От, за такою простою схемою і все росте, і збираємо гарний врожай. От, сподіваюся, це відео було вам корисне, воно невеличке, але перед тим, як зібратися на дачу, потрібно підготувати з собою все. Бо, наприклад, біля нашої дачі немає ні магазинів, нічого. Тому я маю з собою, якщо перчатки в мене там є, це добре, але з собою я беру волинські гумати, біопроферм, якщо а, помідори, якщо я якісь он, самшит збираюся ще висадити, то осмокот з собою візьму. А потім потрібно не забути взяти з собою розсаду, не прорахуватися, скільки вам потрібно. Я вирощую під агроволокном, воно, воно вже в мене натягнуте. Якщо у вас немає, то придивіться, можливо, воно вам теж спростить життя. От. Саджалка, вона у мене на дачі, але якщо ви подивитеся відео і вам сподобається, як з нею саджати, то теж рекомендую взяти з собою і користуватися нею. Дуже зручно. От. Все. Сподіваюся, це відео було корисне для вас, що ви зберетеся до висадки розсади у повній готовності. Виведете свої рослинки у великий світ вашого дачного простору, і вони віддячать вам багатим врожаєм. Дякую за увагу. Ваша Backyard_dacha. Маленький постскриптум. Так виглядає моя саджалка, все-таки вирішила показати в порівнянні зі стаканчиком. Отак. Бачите? Одного об'єму. Оп, те, що ви викопали саджалкою, ви поставите туди зі стаканчика. Працює вона дуже просто, я думаю, багато хто бачив. Так, закопалися, а потім дістали землю, нажали і висипали. Це з таких, помила, бачите? А це з таких самих дешевих, це я купляла два роки тому, вона тоді коштувала сто сорок гривень, от, в звичайному місцевому господарському магазині. Нічого такого. Є модних фірм такі штуки, мабуть, кращих матеріалів, все решта. Ну, ця пропрацювала два сезони, ось я вам її показую, чим я робила луночки для своєї розсади. Тепер усе.